Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми ASUS, серія Vivobook X1704V. Це 17-дюймова модель. Вона поставляється в світло-сірому кольорі. Зараз подивимося її характеристики та будемо робити розпакування. Отже, ця модель базується на процесорі Intel Core i3 1315U, має 8 ГБ оперативної пам'яті, розпаяні на материнській платі. Також повинен бути один роз'єм DDR4 пам'яті. Також повинна бути матриця 17 дюймів Full HD IPS. Звісно, в ньому немає оптичного приводу. Також в ньому є SSD-накопичувач 512 ГБ. Його маркування ви зараз бачите, PCI 4.0. Звісно, він має Wi-Fi та Bluetooth, має роз'єми USB 2.0, USB 3.2 та USB Type-C. Він поставляється без Windows, має батарею на 50 Вт. Звісно, є українська розкладка клавіатури. Відеокарта в ньому вбудована Intel Ultra HD. Отже, зараз давайте ми його розпакуємо. Він ще ніколи не скривався, тому зараз ми з вами розрізаємо цю пломбу та дивимось повну комплектацію з заводу. Коробка йде дуже зручна, з ручкою, тому вам буде зручно його нести навіть без пакету. Ось так відкривається дана коробка. Тут у нас сам ноутбук іде. Давайте зараз одразу подивимося всю документацію. Є ось такий флаєр для їхнього додатку MyASUS. Також є книжки з наліпкою серійного номера, маркування повне. Ви можете повне маркування подивитися в назві цього відео. Так, тут більше нічого цікавого, тут порожньо, там також. А ось тут у нас блок живлення. Дуже маленький. Роз'єм підключення блока живлення не Type-C, ось такий. Потужність блока живлення, як ви бачите, 45 Вт. 19 вольт, 2,37 ампери. Тобто ноутбук дуже енергоефективний. Тепер дивимося сам ноутбук. Він іде ось у такому чохлі. Світло-сірий піддон в нього. Також сріблястий світло-сірий він ззовні йде. Так само, як ми бачимо, і клавіатура такого ж кольору. Тачпад досить великий. Сканеру для відбитків пальців тут немає. Давайте подивимося зараз роз'єми. З лівого боку в нас іде роз'єм USB другого покоління, індикатор вмикання та індикатор заряду батареї. З правого боку в нас іде роз'єм підключення блока живлення, HDMI, USB третього покоління, USB Type-C та здвоєний роз'єм для навушників та мікрофону. Тепер давайте його зараз спробуємо увімкнути та подивимось, що у нас в біосі.
Він не повинен вмикатися, тому що його потрібно спочатку підключити до мережі. Так зроблені майже всі ноутбуки зараз у всіх фірм. Треба спочатку підключено до мережі, а вже потім перше вмикання. Після цього, звісно, він буде вмикатися вже в будь-якому режимі. Також стосовно веб-камери, тут є веб-камера і тут є шторка на ній. Ось так вона закривається, вона стає червона і ось так вона відкривається. І також, звісно, тут є мікрофон. Клавіатура досить непогана на відчуття по дотику. Зараз давайте його вмикати. Натискаємо кнопку вмикання. Вона тут іде на клавіатурі, ось так. Хоча вона, в принципі, окремо, тобто більше ніяких функцій в цієї кнопки немає. Зараз він перезавантажується і одразу заходимо в BIOS. Кнопкою F2. Процесор у нас, як і повинен бути, 1315U. Відеокарта Intel Ultra HD. Температура 42 градуси. Накопичувач вільне місце 476 ГБ. Звісно, він іде 512, але, як завжди, є обмеження. Дисплей 1920 на 1080, батарея 42%, тобто в нормальному стані зберігалося 50% плюс-мінус 10%. І оперативна пам'ять 8 ГБ. Також версія BIOS 307. Якщо вам потрібно його перевірити в пункті видачі або в магазині просто, ви можете зайти в System Diagnostics і ось тут перевірити все, що вам необхідно. Я раджу одразу перевіряти вам дисплей, щоб ви могли подивитися, чи немає битих пікселів та інших проблем. Просто можна ось так пропускати кожен етап і дивитися різні кольори. От, засвітів тут немає. Пощастило, дуже непогана матриця. Червоний, синій, зелений. Все. І так само можете перевіряти інші функції, будь то вентилятор, накопичувач і так далі. Досить тихий вентилятор в ньому, тому за це можете не хвилюватися. Все, ось такий ноутбук. Має один рік гарантії. Якщо вас цікавить система охолодження, ось тут іде вихід системи охолодження. Повне відкриття кришки в нього 180 градусів. Дуже непогано. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.